Вітаю вас у нас на каналі. Хочу зняти коротенький відеогляд тракторців донфенг двісті сорок чотири G два B. Тобто ми вже отримали такі тракторці, свіженькі тракторці двадцять п'ятого року, вже дизайн теж двадцять п'ятого року. Вже бачите, вже додали ось такий в нього вигляд йде. Значить, дивіться, які зараз основні відмінності, дуже багато подобавляли. І трактор зробили набагато цікавіший, чим був попередній G два. Тобто вже додали сорок кілограм передніх грузів, це є шість по двадцять, це є сто двадцять кілограм. Далі поставили захисний пильник на рульову рейку. І основна відмінність, поставили двигун Z N триста дев'яносто. Потужний, гарний двигун. Далі. Ну, тут, як ви вже знаєте, тут вже змін не відбулося ніяких, то є пряма підлога, бокове розташування, реверсивна коробка передач, панель, двошвидкісний вал потужності, передній міст включається механічно, стоянкове гальмо автомобільного типу, широкі колеса одинадцять і два на двадцять чотири. Все зад зашито. А ось тут теж маємо ось таку відмінність. Значить, дивіться, поставили зовнішні відносні циліндри, тобто тепер вже гідравліка тисне донизу, тисне догори і плюс плаваюче положення. Добавили гідровиходи, дві пари гідровиходів в ньому вже йдуть, і задню гідравліку зробили роздільну. Так що ось стільки нововведень в даному тракторцю, а ціна стала дешевшою, реально дешевшою. Так що, якщо когось зацікавило, таку сидушку поставили чотириста четвертого Донфена, вона більш ширша, нормальніша. Так що, якщо когось би зацікавило, набирайте, трактори є в наявності, тільки отримали, свіженькі. Можна у нас приїхати зробити тест-драйв. Ми знаходимося сім кілометрів від Львова по київській трасі між села Дубляна Гамаліївка. Ось по київській трасі, ось тракторці стоять. І внутрішній виставковий майданчик є салон, є зовнішній. На всю техніку ми даємо гарантію два роки, доставка безкоштовна. Так що заїжджайте. Також можна замовити онлайн, робите замовлення. Ми скидаємо відео огляд того трактора, що веземо, і вам доставляємо. Так що раді будемо вас бачити у нас в салоні. Донфенг двісті сорок чотири G два B. Дзвоніть.